Я виступаю від імені групи народних депутатів-націоналістів в Верховній Раді. І сьогодні ми прийшли на засідання уряду. Ми рідко це робимо, але сьогодні вважаємо, що це необхідно, тому що є рішення, яке, власне, є в компетенції уряду, і ми вважаємо, що воно має бути прийнято якомога швидше, тому що це наш моральний борг перед людьми, які поклали своє життя за Україну. Згідно інформації Генеральної прокуратури України, в минулому році було вже через вирок суду відшкодовано збитки державі на суму сто п'ятдесят два, більш ніж сто п'ятдесят два мільйона гривень з вкрадених бандою Януковича грошей. Очевидно, що це є капля в морі, і очевидно, що це далеко не всі, навіть приблизно там не пару відсотків навіть тих коштів, які вони вкрали, але це принаймні вже хоч щось. Ці гроші, вони зараховані до державного бюджету і вони не були заплановані. Відповідно, зараз можна визначити, на що вони можуть піти. І ця пропозиція вже була і розглянута бюджетним комітетом Верховної Ради про те, щоб ці кошти пропорційно розділити і спрямувати в вигляді матеріальної грошової допомоги родинам Героїв Небесної Сотні, а також родинам героїв, які загинули в російсько-українській війні. І, власне, ми вважаємо, що це рішення має бути якомога швидше прийняте. Взагалі було б добре, звичайно, на річницю розстрілів Небесної Сотні це зробити, але краще пізно, ніж ніколи. Закликаємо уряд це зробити і будемо контролювати виконання цього рішення, оскільки вважаємо, що це необхідна річ. І ще, оскільки ми вже тут присутні, і зараз тема ця, вона є найбільш гаряча в українському суспільстві, то і ми бачили ті події дуже тривожні, які вчора відбувалися, і заяви деякі. Ми закликаємо і застерігаємо від силових дій по зняттю блокади торгівлі на крові, тому що це може мати абсолютно непередбачувані і катастрофічні для українського суспільства наслідки. Цього робити категорично не можна. Дякую за увагу.